Виграв у Європі на аукціоні ось такий лот змішувачі Hansa. Сантехніка Hansa. От. 43 чи 45 коробок змішувачів. Ось тут. Так що кому що потрібно по Хансі, Hansa, а в нас пишеться вона Ганза, якось так. Кому потрібні запчастини або змішувачі, звертайтеся. Хватить на всіх. Ось показую. Буде розпаковка кожної коробки окремо. Все в змішувачах тут. 40, будемо говорити, 45 штук. Так що, кого цікавить така сантехніка, звертаємося, будемо вам продавати. <clears throat> Вся Hansa, все Hansa це. Європейські змішувачі дуже гарної якості. Є картриджі, дивертори, ручки. Все, що кому треба, шланги, ручки, все. Просто до сантехніки Hansa є все. Пишіть в коментарях, що кому потрібно. Може, хто прокоментує, як служить сантехніка Hansa, бо це перший раз такий лот виграв. Правда, у вересні виграв, а ось середина січня тільки забрав посилку, цю прийшла мені. Перевізники тільки довезли. Так що ставимо лайки, пишемо коментарі. В коментарях пишемо, що кому потрібно. По змішувачах, по сантехніці Хансі. Коментуємо. Коментуємо і ще раз коментуємо. Не жаліємо лайків, тому що крута сантехніка Hansa. Все, всім дякую за перегляд. Будемо, до речі, коли буде у нас на каналі 2-3 тисячі підписників, будемо розігрувати змішувачі, подарунки різні. Значить, буде розіграш сантехніки і подарунків сантехніки.